Рік тому Валерій пішов на фронт добровольцем, отримав дві контузії. Першу на шахті Бутівка 27 липня, а другу – 2 січня.
Стояв на СПшці в 3 часа ночі в районі Красногоровки. Прилетіла міна. Все раптово. Я не чув ні приходу, ні виходу. Мабуть, щось прив'язали.
Знепритомнів, а згодом зрозумів, ще й надколінник розтрощений.
Просто боліло, то там ніхто туди не ліз, я не думав, наскільки серйозно. Та вже коли на місце прийшов, я побачив, що в мене надколінник розбитий.
Рана сягала майже половини ноги. Колінний суглоб було видно неозброєним оком. Лікарі діагностували в пацієнта некроз передньої поверхні суглоба з некрозом надколінника.
Щоб закрити рановий дефект, ми проведемо пластику медіальним литковим м'язом, який зверху накриємо вільною аутошкірою.
Травма в чоловіка повторна. Першу мав чверть століття тому. Під час оперативного втручання м'язом із гомілки перекрили глибоку рану на колінні. Це одна з найскладніших, найменш поширених і недавно запроваджених операцій у Волинській обласній клінічній лікарні.
Є ознаки того, що м'язевий клапоть живий, оскільки він скорочується при подразненні, шкірні клапті фіксовані, вони набувають такого синюшного кольору. Це є однією з ознак хорошої фіксації вільного розщепленого шкірного клаптя.
Уже наступного ранку Володимир сам розповідав про операцію.
Зараз трошки краще, добре, все. Лікар був на обході.
Вже були, так?
Да, приходили до мене, цікавилися, що як. Я розказав. Ну, зараз, каже, буде легше. Та все.
Тепер потрібно 3-6 місяців, щоб рана на суглобі повністю загоїлася, після чого пацієнту встановлюватимуть надколінний протез, а потім хворого чекає ще кілька місяців реабілітації.
Думаю, поправлюся, ще повернуся, допоможу товаришам.